Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами аплікація. Тема аплікації «Зимове місто». За вікном летять сніжинки на дерева, на будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле. Снігопад дарує диво. Він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, ножиці, клей і, якщо є у вас маркер, якщо немає, то в процесі роботи я розкажу, чим його можна замінити. Давайте звернемо ще раз увагу на зразок нашої роботи. Зимове місто. Стоять будинки. Будинки, ви бачите, яку мають геометричну форму. Або форму прямокутника, або форму квадрата. І також віконця мають форму прямокутника, форму квадрата. Наша основна задача – це правильно розташувати на аркуші паперу всі будиночки геометричної форми. Для цього ми візьмемо кольоровий папір, визначимо одразу, якого кольору будуть будинки. Ось я визначила, що в мене буде коричневого кольору будинок і ось такого бузкового кольору буде будиночок. Ось звичайний аркуш А4, ми складемо його навпіл один раз, так, щоб край не лягав на край рівненько. Проведемо лінію згину і складемо ще разочок. Знову ж таки, щоб край співпадав з іншим краєм. Ось так. І проведемо знову лінію згину. Відкриваємо наш аркуш паперу і чітко бачимо ось такий прямокутничок. Цей прямокутничок нам треба буде вирізати. Особливе прохання наділити увагу правилам безпеки під час роботи з ножицями. Ножиці мають лежати до вас кільцями, ні в якому разі не можна залишати ножиці з відкритими лезами. Будьте обережні під час роботи з ножицями. Вирізаємо наш прямокутничок. Намагайтесь різати рівненько по лінії згину, адже будиночки рівні, правильної форми, мають форму прямокутника. Ось в мене аркуш паперу, і це буде мій перший будиночок. Я його розташую посередині свого аркуша. Далі ми з вами зробимо ще два будиночки ось із цього паперу. Що нам треба зробити? По-перше, визначитися, які будуть за величиною наступні будинки відносно першого. Чи вони будуть нижчі, чи вони будуть вищі. Я думаю, що треба зробити будинки трішечки нижчі, так як у нас на зразку. Один будинок високий, а інший трохи нижче за нього. Для цього ми також будемо складати папір.
Знову ж таки, щоб вам було легше, ми складаємо папір один раз навпіл, акуратненько накладаючи край на край. Проводимо лінію згину і складаємо ще раз. Ось так. Відкриваємо. Маємо ось таку гарну лінію згину поперечну. За нею ми і зробимо наш зріз. Відкладаємо зайве вбік. Тут у нас залишилась лінія згину. Дітки, і далі прикладіть, поміряйте. Ви бачите, що будинки виходять за висотою однакові. А ми з вами вже домовилися, що наступні будиночки мають бути нижчими. Тому ми зріжемо ще шматочок паперу. Як це зробити? Ось так. Спочатку загнемо. Чому ми робимо це з паперу, складеного вдвоє? Для того, щоб два будиночки, які згодом у нас вийдуть, вони були однакові за висотою. Зрізаємо, відкриваємо і розрізаємо тут. Маємо два прямокутника, а в майбутньому це буде у нас два будинка. Ось так приміряємо до нашого аркуша. Ось так. Пам'ятаєте, що не можна, щоб аплікація виходила за межі паперу, на якому ми її робимо. Ось так не можна. Все має розташовуватись на цій площині. Тому я ось таким чином розташую свої будиночки. Загалом три будинки, один високий, два інших трішечки нижче. Будинки, форму будинок ми маємо. Зараз нам треба звернути увагу на віконця. Подивіться, віконця, так як вони світлі, ми візьмемо білий, вибачте, жовтий колір для світлих віконець. І знову ж таки наші віконця мають форму прямокутників. І тут також прямокутники, здається. Як ми будемо робити віконця? У мене квадратний аркуш, нічого страшного, якщо у вас буде аркуш прямокутний. Все одно ви складаєте його один раз, розрізаємо.
Прибираємо зайве, нам не потрібен. І знову складаємо разочок. І ще разочок. Коли ми відкриємо, ось що у нас декілька ліній згину, ми можемо відкрити, зрізати. А тоді знову складаємо один раз і два. Ось це форма нашого майбутнього вікна. Я думаю, що таке вікно за формою підійде до будиночка, який вищий. Приміряйте, щоб хоча б у вас було два поверхи. Якщо вікно завелике, то можна зайве прибрати. Я думаю, що нашому будиночку підійдуть такі вікна, тому розрізаю разочок і ще разочок. Таким чином я отримала багато віконець. Прикладаю ось так, так, так і так. Ось мій будиночок. Далі нам треба підібрати віконця для будиночок тих, що менші. І форму, мабуть, ми трішечки змінимо. Не форму, а величину, розмір змінимо. Змінимо розмір. Ось у нас залишився цей аркуш паперу. Ми його знову ж таки складемо один раз, другий раз. Тут у нас вийшов квадратик. Якщо складемо ось так, то віконця вийдуть майже такі ж самі. Тому ми трішечки приберемо. Ось із цього аркуша ми його відкриємо, розріжемо навпіл. Тоді складемо наполовину раз, два і отак. І ще разочок. І зробимо маленькі вікна для інших будинків. Розрізали. Розрізаємо по всім лініям згину. Розрізали. І тут розрізали. Давайте приміряємо. Ось наші віконця. Я вважаю, що такі віконечка підійдуть до будиночка. Ось, можемо навіть показати, що наш будинок не двоповерховий, а триповерховий.
Головне правильно розташувати віконця. Ось таким чином. Буде будинок, якому яскраво світить світло. Брати свою форму, головне, щоб вікна були однакової форми і однакового розміру у вашому будинку. І ось так от. І таким самим чином я зроблю віконечка для другого будиночка. Ось я виклала вже віконця до свого третього будиночка, це вже третій будиночок, ось таким чином. Дітки, хочу наголосити, ні в якому разі не поспішайте приклеювати, доки ви все не приміряєте. Ось бачите, ми все приміряли, тоді ми можемо починати все фіксувати за допомогою клею. Почнемо ми клеїти з вікон. Ось, багато клею не треба, достатньо зовсім трішечки. Обробили і приклали. Пам'ятаєте, що слово аплікація означає прикладати. Прикладаєте віконця на одному рівні. Так, як це ми бачимо на будинках. Ось так. Ми приклеїмо спочатку дрібні деталі, в даному випадку це вікна, а потім перейдемо до крупніших деталей. Ось я <clears throat> приклеїла всі віконця, дрібні деталі, і далі перейдемо до будинків. Якщо ви помітили, то я наклала ось так великий будинок на маленький, для того, щоб вони помістилися на аркуші паперу. Значить, зараз ми його приберемо, приклеїмо будинки ті, що менші. Ось обробляємо край і фіксуємо один будинок і клеїмо другий. Коли я приклеїла будинки, що менші за розміром, будемо фіксувати великий будиночок. Пам'ятаєте, що ми приміряли, все приміряли. Обробили поверхню і накладаємо зверху. Ось так. Одні будинки більші, інші менші, стоять Один за одним приклеїли. Дітки, далі нам треба показати сніг. Для того, щоб показати сніг, ми візьмемо аркуш паперу і з одного краю, ось тут, обірвемо. Обірвемо пальчиками у формі невеличких сугробів. Цей вид аплікації називається обривна і буде дуже нагадувати нам сніг. Ось так приклали і приклеїли. Ось у нас сніжок гарненько ліг на землю. І треба ще показати сніжиночки, які падають ось з неба донизу. Для цього нам і потрібен був маркер. Ми за допомогою маркера намалюємо сніжинки. Якщо у вас немає маркера, ви можете сніжинки намалювати білою гуашю або білим олівчиком. Я знаю, що зараз такі олівчики вже є, продаються, можливо, вони є навіть і у вас. Ось такі сніжиночки ви просто промальовуєте. Коректор чи то маркер підсохне і буде гарно видно снігопад. Ось я закінчила промальовувати сніжиночки коректором, і моя робота готова. Старайтеся, і у вас все вийде. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі, до побачення!